Привіт, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, прийшла весна. Які зміни в природі відбуваються на весні? Гріє сонце та не сніг. Прокидаються комахи та тварини, прилітають птахи. Я пропоную вам уявити себе у весняному лісі. Можете закрити очі. Як ви гадаєте, малята, що це за звуки? Так, діти, це голоси птахів. Чому ж вони так дзвінко співають? Так, малята, вони родіють весні і в'ють гнізда. Як ви гадаєте, чи можна руйнувати гнізда птахів? Ні. А взимку ми чули такі дзвінки, голоси? Ні. А як ви гадаєте чому? Так, тому що взимку їх не було, і вони прилетіли до нас при весні. Першими прилітають граки. А в останньому місяці весни прилітає соловей. Як ви гадаєте, чого птахи відлітають у теплі краї? Так. Тому що взимку їм немає корму і вони не переносять холод. Давайте роздивимось птахів. Це зозуля, це соловей. Ця пташка шпак. Ластівка. Це грак. А це. Жайворонок. Як ми можемо назвати цих птахів одним словом? Вони які? Так, малята перелітні. Давайте разом прослухаємо прислів'я про весну і птахів. Жайворонок день починає, а соловей закінчує. Побачив шпака, весну зустрічай. Голуб по зернятку клює. Та ситий буває. Я сподіваюсь, вам було цікаво малята. До зустрічі!